В Україні 9 година вечора. Світові казки для малят на Mad FM. Фінська казка «Тварини і чорт». У сиву давнину жив був господар, і мав він кішку, півня та бика. Одного разу під час вечері він звелів наймитові: «Уранці заб'єш кішку». Поївши, наймит шепнув кішці: «Тікай, тікай мерщій, бо наказано вранці тебе вбити». Кішка послухалася і втекла. Коли наступного дня прийшли до неї, то ніде не знайшли, не бачили й не чули, де поділася. Увечері господар сказав: «Уранці заріжеш півня». Наймит сповістив про загрозу півневі, і той швиденько втік з дому. А слідом запропав і бик, бо його хотіли забити. Усі троє стрілися в лісі та й побрели гуртом, куди очі глядять. Коли це назустріч вовк. «Куди йдеш?» – запитала в нього. «Та туди, де є отара, і можна поласувати овечкою», – відповів хижак. «Не йди, там тебе вб'ють», – застерегла трійця втікачів. «Приставай до нашого товариства». Ну, вовк так подумав та й пристав. Пішли далі вже вчотирьох, коли стрівся мій ведмідь. «Куди прямуєш?» – поцікавилися в нього. «Пробираюся до села, щоб поїсти вівса», – сказав клишоногий. «Не ходи, тебе там заб'ють», – застерегли його. «Приставай ліпше до нашого товариства». Ведмідь також погодився. Вже вп'ятьох брели вони лісом. Незабаром їм зустрівся заєць. Налякали його своїми пригодами, і вухастий теж приєднався до них. Ішли, йшли, та й натрапили раптом на лазню. І так їм закортіло погрітись, а біля неї спав собака. Він попередив звірів: «Не ходіть, не ходіть туди, там господар, чорт!» Але вони не послухалися застороги. Ведмідь мостився коло порога, вовк біля одвірка, бик заліз всередину, півень залетів на жердину, кішка стрибнула на піч, заєць ліг під лавою, а собака на підлозі. Уночі прийшов чорт і відчинив двері. Ой, що тут почалося! Вовк гризнув його за ногу. Ведмідь огрів лапою, бик черкнув рогом, півень закукорікав, кішка занявкала, заєць застрибав, мов опечений, а пес з гавкотом забитався по лазні. В цьому гармидері чорт спершу торкнувся спиною теплого, це була кішка, і вона миттю вігнала пазурі в руку пришельця.
Той блискавично відчинив двері і щодуху кинувся до лісу. Там він розповів іншим чортам, що тільки-но сталося. Ой-ой-ой, натерпівся я біди, натерпівся страху. Не потикайтеся більше до лазні. Там оселились лихі, лихі знайди. Один штрикнув мене голкою, другий весь у вовні схопив за груди й жбурнув, а інші викрикували свої заставки, підстрибували, блискали очима і шукали, чим би мене ще вперіщити. Вирвався, ух, ледь живий. А вони ще й услід мені гукали: «Держи його! Держи його!» Отак звірі гуртом і чорта налякали. На добраніч, малята, солодких снів.